Сторони автобусів. І їх почали поливати водою. Ви зараз бачите цю картинку просто згори, але під дверима ще приблизно, я так думаю, десятки три спецбійців «Беркуту». Не видно за автобусами, що саме вони там намагаються робити у ці хвилини. Якщо ми перейдемо, оператора попрошу праворуч повернути камеру. Сережа, праворуч поверни. Видно, що люди просто переміщаються у ці хвилини дуже стрімко з Майдану Незалежності сюди під споруду Київської міської державної адміністрації, але якихось активних дій поки що не застосовують. Як видно, лише намагаються підтримати тих, хто всередині, а ті вже згори боронять свою фортецю як можуть. Бачите, летять пляшки з водою із брандспойтів, поливають спецпризначенців згори. Чим завершиться ця вся історія, невідомо. Вона буквально щойно розпочалася, але виходячи з того, що дуже-дуже багато людей у ці хвилини переміщається з Майдану Незалежності сюди, під споруду Київської міської державної адміністрації, можна припустити, що, можливо, мітингувальники відіб'ються. Але з іншої сторони, як ви бачите, і спецпризначенці, вони ви бачите, щойно застосували газ, сльозогінний газ застосували спецбійці. Знизу показують протестувальникам на горі, що, можливо, бачите, підключився другий брандспойт, просто все відбувається блискавично. Важко сказати. Відігнали мітингувальників, ті, хто підтримували тут з вулиці, з допомогою сльозогінного газу. І ось зараз можна спостерігати, що все ж таки, очевидно, завантажується якась частина спецбійців у автобуси. Можливо, вони все ж таки відступлять цього разу. Зараз ми будемо спостерігати просто наживо це. Ви бачите, право, ліворуч від мене з брандспойту з другого поверху поливають спецпризначенців, продовжують поливати водою згори. Ну, але, власне, на цю мить якогось відступу такого колективного Беркутом ще не предприйнято. Ну, це можу залишити, можемо спостерігати, але, Єгоре, я думаю, що решта подій також чекають уваги наших телеглядачів.